Отже, переходимо до в'язання п'ятнадцятого рядочку. Так, зараз ось так він буде розпочинатися, так, все вірно. І ми будемо в'язати зараз три повітряні петлі, три повітряні петлі, петля рядочку, два стовпчика у з'єднувальну петлю попереднього ряду. Повітряна петля. Продовжуємо формувати колосочок, і він у нас формується два стовпчика в кожен стовпчик попереднього ряду, два стовпчика в один стовпчик і ще один стовпчик. Повітряна петля. І сформуємо колосочок, пров'язуючи п'ять стовпчиків разом. Повітряна, накид пров'язали не до кінця стовпчик, накид пров'язали стовпчик не до кінця, накид пров'язали стовпчик не до кінця, накид пров'язали ай, стовпчик не до кінця, накид і шість петель пров'язуємо разом. Далі в нас сім повітряних петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І формуємо перший колосочок, е, перший, другий колосочок. Тут ми пров'язуємо усі п'ять стовпчиків навпроти кожного. Один, два, три, чотири, п'ять. Далі ми пров'язуємо одну повітряну петлю, по два стовпчика в попередній, один, два, повітряна петля і стовпчик попередній. І далі все дзеркально повторюємо. Повітряна петля, по два стовпчика попередній, Повітряна петля і п'ять стовпчиків навпроти кожного стовпчика. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім повітряних петель і будемо повторювати чотири, п'ять, шість, сім. І будемо повторювати так само. Завершення колосочка, повітряна петля і п'ять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять. І далі продовжуємо так само. У нас тут має бути ось такий елемент, тобто повітряна петля два стовпчика, один, повітряна петля один стовпчик, туди ж цей один стовпчик. Повітряна петля два стовпчика, п'ять стовпчиків, завершення колосочки. Ось так ми продовжуємо в'язати п'ятнадцятий ряд, пров'язуємо самостійно і будемо переходити до шістнадцятого рядочку.